Що від горілки осліпли.
Ой, пам'ятаю, Єгор тоді ще за кермо сів.
Ого!
Ой, дякувати Богові, як сів за кермо, так одразу і заснув.
Хоч нічого собі не відморозив.
Ні, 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 просто зранку пішов сніг, уявляєте, а він прокидається, а зверху метр снігу. Так він так злякався, що прийшлося хімчистку салону замовляти. Ой, мій, мій.
О!
Єгоре, ну що, нарешті? Ой, зачекати? Телефони? Сіли. 5. 5 хвилин. Просили передати ще 5 хвилин. На коня. На коня ви вже пили. Пили, пили. Два. Дві. Дві. Дві нових людини. Водій.
О!
І доставщик. Ой, любиш, шубу купиш.
Мужики, закусь є!